Дівчата ж, сьогодні хочу почати з такої ось краси в мене. Бачите, які квіточки? Це мені сьогодні подарували. Ну і самий головний букет від самого головного гостя. О, краса! <laughs> Дівчата, сьогодні разом з вами будемо розпаковувати подарунки. Покажу, що мені подарували. Ну, квітки ви вже мої бачили, рози. Покажу ще раз. Такі гарні. Я прям око милують. До речі, мені кажуть, що їх можна висаджувати потім під бутилку якось, укорінювати, і будуть вони рости. Хто має такий досвід, будь ласка, поділіться. Буду садити. О, ну, мій букетик від Назара. Він такий щасливий і довольний був, що мені подарив такого букета, щоб ви його тільки бачили, очі аж світилися від щастя. О, так що, ви знаєте, головне в житті не подарунки, головне увага. Але ті люди, які мене не привітали, я сильно і не розстроїлась, скажу вам так. <laughs> Так що, ну, не привітали і дякую за це. Лучше так, да. Так що, отак. О, що мені подарував? О, ще якийсь тут реп'ях в букеті. Не знаю. Ну, Назар гарний склав букет. Так, що мені ще подарували? Будемо зараз разом з вами розпаковувати. Дівчата, ось мій перший подарунок. Це подарунок мого чоловіка мені. Новий телефон. Цей телефон у мене теж хороший, але вже старенький, в ньому мало пам'яті, а я захотіла щось нове. То я й не знала, якщо чесно, що він мені купить телефон, а це був сюрприз. Я його розпечатувала, дивилася, що це за телефон. О, зараз покажу вам. Ось, дівчата, достала з його з коробочки. Зараз вам включу, покажу. Бачите? Такий. Ще в клійонці. Я то включала, дивилася, по функціям дуже похожий на мій, але, ну, класний, мені подобається. Такий тонесенький, тонесенький. Легенький, дуже легенький телефон новий. Я ж кажу, в мене цей непоганий, але новий це взагалі. Тут дуже багато пам'яті і він, ну, я дивилася, мені дуже подобається. Отак, це один із головних таких моїх подарунків від мого чоловіка. Так, зараз покажу далі. Дівчатка, ще вам хочу показати Який подарунок мені приготовила моя маленька подружка, моя сусідка. У мене є сусідка, Софійка її звати, їй 7 рочків. Так ось вона мене теж привітала з днем народження і подарувала мені ось таке варення з карпатської троянди. Софієчка, ти мій глядач, я знаю, що ти дивишся кожне моє відео. Сонечко, зірочка ти моя маленька, дякую тобі велике. Зараз разом з вами попробуємо, що це за варення. Ось бачите, вона їздила, цукор, що туди входить? Цукор, ну, коротше, такі маленькі букви вже й не прочитаю. Зараз разом з вами відкриємо його, подивимося, що там є. Дівчата, зразу кажу, ароматне таке, дуже, ну, прикольне. Пахне такою дійсно розою. Угу. Таке густесеньке. Зараз куштую. Дівчата. Клас. Перший раз в житті куштую варення взагалі з роз. Дуже вкусно. Даже дуже-дуже, я б сказала. Такий і не солодке, але дуже приємне на присмак. І так пахне, як то, ну, розою такою. Хороше варення. Таке прикольне, така баночка гарна. Можна купляти. Хто? Колекція делікатесів власного виробництва. Ага, я зрозуміла. А хто ж у нас його? Івано-Франківськ виготовляє. Отак. Тут ще можна перейти по сайту, подивитися. Це Софійка їздила з мамою відпочивати в Карпати. І привезла звідти мені такий маленький подаруночок. Дякую, сонечко. Ой, добре, сьогодні зніму вам таке коротеньке відео. Хочу трошки віддихнути. І в нас сьогодні така жара, в мене так болить голова, що я прям, ну, не можу геть піднятися з ліжка. Так що всіх вас люблю, цілую, будьте здорові! Гарного всім вечора і тихої, мирної ночі. Будьте здорові, до побачення!